Вітаю! Ви дивитесь ен пе, канал найважливіших подій. Що відбулося за тридцять другий тиждень двадцять третього року, з сьомого по тринадцяте серпня. Ми відібрали для вас найцікавіші новини і підготували стислий аналіз. Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук та незалежний політолог.
А я Микита Шпильовий, спеціаліст соціально-політичних питань. Не забувайте, що ваші коментарі та лайки впливають на те, скільки людей побачать це відео.
Незахідна зустріч. На вихідних п'ятого серпня в Джидді, Саудівській Аравії, відбувся міжнародний захід щодо російсько-української війни. Через те, що зустріч була у закритому для ЗМІ форматі, довкола неї ходила величезна кількість спекуляцій. Результати стали відомі лише цього тижня, тому ми зібрали для вас найважливішу інформацію щодо цієї події, відштовхнувшись від якої ви зможете зробити власні висновки. На зустрічі в Саудівській Аравії були присутні представники сорока країн, зокрема такі глобальні гравці, як США, Німеччина, Франція та Китай. Хоча, звісно, більшість представників – це країни глобального півдня. Наша країна вже давно намагається здобути їхню підтримку, оскільки весь цей час вони залишалися нейтральними щодо російсько-української війни. У ЗМІ захід в Саудівській Аравії одразу охрестили мирними переговорами. Щоправда, навряд чи так можна сказати, оскільки на цій зустрічі ніхто не представляв країну-агресора. Під поняття саміт ця подія теж не підпадає, оскільки, окрім Зеленського, на ній не було інших голів держав. Тож фактично це просто зустріч радників з національної безпеки та політичних радників. На зустрічі обговорювались різні формули миру. Ми з вами вже знаємо про українську та китайську, проте цього тижня свій варіант також презентувала Саудівська Аравія.
Мирний план саудитів складається всього з чотирьох пунктів: збереження територіальної цілісності України, припинення вогню, мирні перемовини під наглядом ООН та обмін полоненими. І, звісно, це відрізняється від китайської формули, в якій йдеться про те, що безпека має бути безпечною, та від української, яка визначає вивід військ Р Ф як умову для початку мирних переговорів.
Навіть попри те, що не було якоїсь спільної заяви, для нас насправді важливий сам факт проведення цієї зустрічі, оскільки до цього Р Ф визначала порядок денний для країн глобального півдня. Проте тепер втрачає свій вплив, а якщо так, то ця зустріч може мати ключове значення для позиції України на мирних перемовинах з Р Ф в майбутньому. Водночас також є і нагальні результати зустрічі. Так, всі представники країн погодили, що вихідною точкою для миру і міжнародно погоджені кордони України дев'яносто першого року, що неабияк обурило представників Кремля, адже Р Ф розраховує якраз на перегляд міжнародно визнаних кордонів. Окрім цього, важливим результатом зустрічі є те, що країни домовились продовжувати діалог у цьому форматі. Як повідомляє Ем Зе Ес Франції, наступна така зустріч може пройти до дев'ятого вересня. На мою думку, найважливіше досягнення зустрічі – це те, що Україна запропонувала кожній країні долучитися до виконання окремих пунктів формули миру. Так, наприклад, якщо Китай цікавить атомна безпека, то він може долучитися до виконання цього пункту, створивши відповідну робочу групу, і таким чином можна досягати виконання всіх пунктів української формули миру, водночас не наполягаючи на зміні позицій окремих держав, але залучивши їх. Особисто мене тішить той факт, що ми нарешті почали будувати діалог з представниками незахідних країн.
Депутатопад. Протягом останнього місяця в Україні спостерігається дуже рідкісне погодне політичне явище – опади у вигляді депутатів. Науковці вважають, що це явище виникає через перенасичення представниками влади верхніх шарів політичної атмосфери. Для нашої країни депутатопад почався з Людмили Марченко, нардепки від фракції «Слуга народу», яка, за свідченнями НАБУ, за гроші допомагала чоловікам призовного віку виїхати за межі країни. одинадцятого липня НАБУ вручило їй підозру.
Цей кейс став мемом в інтернеті через невдалу спробу нардепки позбутися хабаря.
Наступним пішов депутат Андрій Холодов від тих же «Слуг народу». двадцять восьмого липня журналісти видання «Схема» опублікували нищівну статтю, в якій йшлось про те, що Холодов у січні двадцять третього року покинув країну і відтоді не брав участь в голосуваннях в парламенті. Через величезний суспільний резонанс депутат написав заяву про складання повноважень, про що тридцять першого липня повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. восьмого серпня з партії «Слуги народу» виключили ще одного депутата – Богдана Торохтія. Його звільнення ініціював голова фракції Давід Арахамія. Журналісти дізналися, що Торохтій під час війни поїхав на відпочинок до Болгарії.
Спочатку голова фракції Арахамія намагався виправдати нардепа. Мовляв, в Болгарії були якісь судові справи щодо його сина, і через це Торохтію виписали відпустку. Проте вже восьмого серпня він повідомив, що нардеп продовжує отримувати компенсацію за оренду житла з держбюджету, поки його сім'я в Болгарії купує дорогу нерухомість. Арахамія наказав нардепу повернути кошти та скласти мандат.
Певно, найскандальнішим звільненням стало позбавлення мандату нардепа Юрія Арістова, якого журналісти «Слідства інфо» зловили на відпочинку на Мальдівських островах. Зараз йому вручено підозру у внесенні неправдивих відомостей до офіційних документів. Досудове розслідування цієї справи триває. А тим часом його місце в Верховній Раді зайняла Наталія Лактіонова. Таке можливо, тому що за українськими законами, в разі якщо звільняється місце депутата, який був обраний за списком партії до Ради, то до неї потрапляє депутат, що був нижче за списком. Але це стосується лише депутатів-списочників, не мажоритарників. У підробці документів, щоб виїхати за кордон, також підозрюють депутата Олександра Дубінського, який нібито відвозив батька на лікування за кордон. Проте пізніше стало відомо, що його батько їздив за кордон та повернувся до України сам. На мою думку, важливо, що почалися чистки серед депутатів, які викликають своєю діяльністю негативну реакцію суспільства. Та так само важливо, що вони почалися з правлячої партії, а не з опозиційних. Цей факт означає, що всім нардепам, які підробляли документи для виїзду за кордон, час готуватися до втрати мандату, незалежно від фракції. Адже на депутатах, особливо під час війни, лежить подвійна відповідальність. Від них суспільство очікує позитивного прикладу.
Удари по Україні. Цей тиждень навряд чи можна назвати спокійним, адже протягом нього були чисельні спроби від армії Р Ф бити по наших містах. О дев'ятнадцятій п'ятнадцять в понеділок армія Р Ф вдарила балістичним «Іскандером» по Покровську Донецької області. Нагадаю, що «Іскандер» – це надзвукова зброя, а пускові установки знаходяться занадто близько до Покровська. Через ці обставини в місті навіть не спрацювала повітряна тривога. Все місто одразу кинулось розбирати завали та допомагати постраждалим. Проте вже о дев'ятнадцятій п'ятдесят два прилетів другий «Іскандер». Зі слів очевидців, другий удар відбувся тоді, коли розпочалася рятувальна операція. На місці були рятувальники, поліціянти та військові. Внаслідок удару постраждали дванадцять багатоповерхівок, будівлі готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптека, два магазини та два кафе. Відомо про щонайменше дев'ятьох загиблих та вісімдесяти двох поранених. Той факт, що удар був здійснений двічі, ще й саме тоді, коли в цьому місці була найбільша концентрація військових та поліціянтів, ясно свідчить про те, що в цій ситуації працювали коригувальники. Вже наступного дня, у вівторок, восьмого серпня, прес-служба Ес Бе У повідомила про затримання чотирьох жінок, що можуть бути до цього причетні. Повідомляється, що їх завербували ще на початку повномасштабного вторгнення, проте довгий час вони перебували у сплячому режимі. Зараз їм загрожує довічне ув'язнення. Окрім цього, армія Р Ф ввечері дев'ятого серпня атакувала житловий квартал в Запоріжжі, а десятого числа взагалі використала крилаті «Іскандери», так вони й балістичні, і крилаті, щоб вдарити по об'єкту цивільної інфраструктури. Відомо про щонайменше одного загиблого та дев'ятьох поранених.
Відомо, що постраждав готель, в якому базувалися представники О О Н. Організація закликала Р Ф припинити невибіркові удари. На кадрах, що потрапили в мережу, видно, як Іскандер пролітає просто над головами дітей.
Вранці ж одинадцятого серпня армія Р Ф вирішила вдарити по території України кинджалами. Куди вони хотіли влучити, ми говорити не будемо, але за повідомленням від речника повітряних сил Зе Ес У Юрія Ігната, мети їм досягти не вдалося. Внаслідок удару пошкоджено цивільну інфраструктуру Івано-Франківщини. Загинула дитина. Дані щодо поранених уточнюються. На превеликий жаль, більшість населення країни вже звикла до такого прояву болотяного терору і навчила жити попри всі ці тривоги. Навіть незважаючи на заяви О О Н, які засуджують Р Ф за невибірковість, на жаль, до самого кінця цієї війни таких атак буде ще доволі багато. Тож тримаємося та не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Річниця п'ятиденної війни. п'ятнадцять років тому, восьмого серпня дві тисячі восьмого року, під час Олімпійських ігор у Пекіні почалася російсько-сакартвельська війна. сьомого серпня президент Сакартвело Михайло Саакашвілі наказав силам оборони країни не відповідати на вогонь бойовиків невизнаної Республіки Південної Осетії. По факту болотяного анклаву в Сакартвело по типу Д Н Р.
Проте сепаратисти накрили масованим вогнем навколишні села, що змусило сили оборони Сакартвело восьмого серпня захищатись. Приблизно о десятій ранку квазіреспубліка Південна Осетія закликала Р Ф втрутитись у конфлікт, хоча насправді болотяні сили брали в ньому участь від самого початку. Об одинадцятій нуль нуль президент Саакашвілі оголосив загальну мобілізацію. Наступного дня, дев'ятого серпня, тодішній очільник Кремля Медведєв оголосив про операцію по принужденню к миру. Весь день йшли важкі бої навколо столиці Осетії. десятого серпня М В С Сакартвело вручило ноту послу Р Ф, якій йдеться про те, що Сакартвело готове негайно почати мирні перемовини з Р Ф. Проте до кінця наступного дня сили Р Ф просувалися майже до столиці Сакартвело – Тбілісі, зупиняючись неподалік від міста. дванадцятого серпня Медведєв оголошує кінець війни. Конфлікт тривав п'ять днів. Для болотян вона стала маленькою та побідоносною, для народу Сакартвело страшною та кривавою. Проте Україна, на жаль, не навчилась на цьому досвіді. Адже серед нашого суспільства панували думки про те, що такий сценарій просто неможливий для України. Проте тепер паралелі стають очевидні. Навіть попри те, що ці конфлікти навряд чи можна зіставити за інтенсивністю. До речі, порівняти їх для нас може учасник тих подій, командир Грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі. Вітаю тебе, Мамуко.
Вітаю. Я думаю, две войны, которые прошли в девяностых годах и в две тысячи восьмом в Грузии и последующие войны в Украине, они очень похожи. Они похожи сценарием, они похожи жестокостью, которая характеризует русских. И, к сожалению, и Украине, и Грузии, Грузии ранее пришлось пройти через эти войны. Украине все еще приходится. И зная всю ту жестокость, которая происходит, грузинские бойцы находятся здесь, в Украине.
Дякую тобі, Мамуко, дякую Грузинському національному легіону. Незважаючи на це все, ситуація виглядає так, наче Сакартвело ця війна теж нічому не навчила. Адже попри те, що двадцять відсотків країни лишається окупованою, керівна партія Сакартвело, грузинська мрія, відверто проросійська. І це відбувається навіть попри те, що Сакартвело є громадяни, які виступають відкрито проти Московії. Це видно хоча б з кейсу, в якому сакартвельці проганяли корабель з туристами з Р Ф зі своєї країни. Проте більшість населення все ще лишається там поза політикою. На мою думку, важливо також згадати, що під час російсько-сакартвельської війни Україна підтримала Сакартвело та передала сакартвельцям комплекси П П О та системи БУК і ОСА. Саме завдяки цьому сакартвельцям вдалося збити болотяний стратегічний бомбардувальник, чого до цього нікому не вдавалося зробити. На початку російсько-української війни нам конче необхідні були ті комплекси П П О, які ми свого часу надали Сакартвело. Проте вони нам відмовили.
Наслідки агресії. Цього тижня не обійшлось і без чрезвичайних происшествій на Московії. Йдеться про оптико-механічний завод, що розташований в населеному пункті Сергіїв Посад Московської області. Внаслідок цієї події постраждало щонайменше шістдесят осіб, вісім зникли безвісті та один загинув.
Вже традиційно для такого роду подій кремлівська пропаганда до того, як їй спустили методичку, розповідала різні версії того, що сталося. Зокрема і про українські дрони. Хоча ми не розуміємо, як так взагалі можна подумати. Пропагандистська агенція ТАСС цілком серйозно заявляла про те, що на території заводу був склад з піротехнікою. А пізніше, коли методички таки дійшли до адресатів, стало відомо, що все це відбулося через службову недбалість. Тобто хтось невдало покурив на складі з піротехнікою.
Попри це, очевидці подій публікують відео з боєприпасами, що розлетілися по всьому населеному пункту. Отже, насправді це був склад не з піротехнікою, а склад зі зброєю. Ба більше, сам завод офіційно виготовляє тепловізори та головки наведення для крилатої зброї окупантів. І за свідченнями деяких джерел брав активну участь в розробці болотяного стелс-винищувача «Посланник». Словом, «Посланник» отримав сповіщення і спить. Дуже сумна новина. Добре, що тільки для московитів. Тим часом у місті Георгіївськ Ставропольського краю спалахнула пожежа на військовій базі. Я знаю, про що ви подумали, але там не було складу з піротехнікою. За свідченням голови Георгіївського округу Андрія Зайцева, займання сталося через суху погоду. Нагадаю, що зараз через спекотну погоду, наприклад, в Якутії зафіксовано дев'яносто вісім пожеж і станом на сьоме серпня палає понад сто двадцять тисяч гектарів лісу. Невідомо, чи пов'язані із цим якось склади з піротехнікою, проте точно відомо, що це цілком природні і сезонне явище для Р Ф. І до цього вони могли легко з ним впоратись, залучаючи до гасіння пожеж військових. Проте тепер абсолютна більшість військових Р Ф перебуває на території України. А на те, що в Якутії згорять якісь села, в Кремлі, схоже, не зважають. На мою думку, всі ці ситуації вкотре доводять, що в кожній дії є свої логічні та закономірні наслідки, які впливають з банальної та простої природи речей. Проте чомусь московити досі не навчились розуміти ці зв'язки та пов'язувати свої нинішні проблеми з агресивною та невиправданою війною проти нашого народу. Тимчасово переміщені особи. Ми з вами дуже добре пам'ятаємо величезні черги з машин на дорогах міст, що прямували зі сходу на захід країни після перших обстрілів та ударів болотяного залізяччя. Хтось з нас спостерігав за цим потоком машин з вікна, хтось був його частиною. Проте цей епізод найстрашнішого в нашому житті ранку запам'ятався надовго. За перший тиждень повномасштабного вторгнення з країни виїхало понад вісімсот тисяч осіб. Зараз же загальна кількість перетинів кордону з України оцінюється у двадцять два мільйони, а в Україну – п'ятнадцять мільйонів. Нині загалом за межами країни перебуває приблизно сім мільйонів українців.
Близько чотирьох мільйонів в країнах Європи. І ця цифра складає двадцять відсотків нашого населення. До речі, цікавий факт. Попри те, що більшість людей вважає, що найбільше наших громадян знайшли прихисток в Польщі, останні дані свідчать про те, що лідирує Німеччина, де знайшли прихисток двадцять вісім відсотків українських біженців. Щоправда, Польща не сильно відстає зі своїми двадцятьма чотирма відсотками. Гріє душу той факт, що згідно з опитуванням громадської мережі «Опора», яке воно оприлюднили двадцять четвертого липня, абсолютна більшість тих, хто зараз залишається за межами України, планують повернутися на батьківщину. Проте в нашій країні, поки це все відбувається, лунають дуже різні ідеї щодо того, як зберегти націю. Свою позицію висловив виконавчий директор Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко. Він пропонує законодавчо обмежити заборону на виїзд для громадян України ще на три роки після закінчення війни, тому що, за його словами, якщо цього не зробити, то один мільйон українців просто виїде до своїх жінок за кордон. Через цю заяву виник неабиякий скандал, причому обурилися такими заявами усі верстви нашого суспільства.
Через те, що Денисенко є колишнім радником голови Ем Ве Ес України, каміння народу полетіло і туди, та відомству довелося публічно заявити, що Денисенко не є радником міністра, та відомство не має жодного відношення до цих тез. Одночасно з цим сам Інститут майбутнього відхрестився від цієї заяви. Один із засновників інституту, Юрій Романенко, зазначив, що ініціюватиме відставку Денисенка з посади виконавчого директора.
Така обурлива реакція виникла головним чином через те, що, апелюючи суто ніби демографічними інтересами нації, Денисенко пропонує закрити в країні громадян, ігноруючи положення чинної Конституції. А це вже дуже має яскравий відтінок більшовицької політики, і багатьом українцям це нагадало ситуацію до шістдесятих років, коли в селян не було паспортів і вони не могли виїздити за межі сіл. Зараз виїзд заборонено для чоловіків через умови воєнного стану, проте в разі його скасування жодна справді вільна держава не може обмежити своїх громадян в праві на пересування. На мою думку, справді є проблемою, що українці виїздять з країни. Можливо, це навіть є критичною проблемою для нашої демографії і економіки. Проте ця війна сталася головним чином через те, що ми, як держава, прямуємо до демократії та соціальних свобод, а Р Ф хоче нас спинити. Через те, що в нашій країні курс на євроінтеграцію, ми просто не можемо дозволити собі тримати людей в країні силоміць. Ми ж не збираємось перетворюватись на К Н Д Р чи Р Ф. Натомість треба думати про створення таких економічних, політичних та соціальних умов, щоб наші земляки самі захотіли повернутися назад. Проте цього не домогтися новітнім кріпацтвом. Що ж, тиждень виявився непростим. Але коли він у нас останнім часом був простим? А що ви думаєте про цей тиждень? Напишіть свою думку в коментарях, це допомагає відео просуватись. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику найважливіших подій за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня!